Старець сидів на камені біля древнього джерела, крізь яке вічність споглядала світ. Його очі бачили час, що ще не настав, і голос його звучав, наче шепіт буревію, що передвіщає бурю. Він мовив: «Прийде день, коли сонце не зійде для одного, хто тримав меч справедливості в руках. Сивий воїн, загартований вогнем, стоятиме на межі світу, де минуле й майбутнє сплетуться в єдине. Кров стече по східцях високих, але серце його битиметься, поки не стихне остання пісня заліза. Земля здригнеться від крику, і залізні хмари закриють небосхил. Лють ворога буде великою, але дух правди стоятиме непохитно. Ті, хто йшли поряд, знатимуть – це не поразка, а вершина битви, після якої вже ніхто не відступить. Останнє слово воєначальника буде сказане не язиком, а дією, що запалить вогонь у серцях мільйонів. Його ім'я не буде забуте, бо воно викарбуване не в камені, а в крові, пролитій за свободу. Ворог думатиме, що здобув перемогу, але його тріумф буде марним. Там, де впаде воїн, зросте дерево, коріння якого обійме серце землі. Це дерево житиме довше, ніж усі імперії, що падали перед ним. І коли останній день воєначальника настане, небо відгукнеться громом, а земля – тремтінням. Та народ його не скориться, бо із втрати постане нова сила, що не знала страху. Ім'я його стане знаменом, під яким підуть ті, хто не хоче ярма. І знайте, старець підвів свої тьмяні очі до неба, темрява завжди думає, що вона переможе, бо бачить лише свою силу. Але світло не потребує сили, бо воно незнищене. І хто впав, той воскресне в пам'яті живих, поки битиме серце нації. Сказавши це, старець заплющив очі. Вітер пронісся над його головою, несучи слова, що стануть пророцтвом для тих, хто почує. А в глибині ночі вже палало полум'я нового світанку. Та прийде час, коли нащадки віднайдуть цю оповідь, записану на пожовклих сувоях. І вони збагнуть, що слова старця були не просто пророцтвом, а закликом до дії. В їхніх грудях загориться той самий вогонь, що палахкотів у серці воїна. Народ підніметься, і зі сходу на захід покотиться грім змін. Жодні стіни не встоять перед праведним гнівом, і навіть ті, хто колись сумнівався, приймуть істину.
Бо коли зерно впаде в родючий ґрунт, воно не може не прорости. І тоді ті, хто вважали себе господарями долі, зрозуміють свою помилку. Неспокій поселиться в їхніх серцях, бо тіні їхніх діянь переслідуватимуть їх. Вони марно шукатимуть спокій, але ніч не прихистить їх, і день не дасть забуття, а вогонь, запалений серцями праведників, палахкотітиме вічно. Бо доля воїна не тільки битися, а й передавати свою силу тим, хто прийде після нього. І поки це полум'я не згасне, світло завжди матиме свій шлях. І тоді з-за обріїв прийде світанок, що принесе з собою не тільки надію, а й новий день відплати. Голоси предків відгукнуться у серцях нащадків, і кожен, хто втратив близьких, знатиме – справедливість восторжествує. Земля, що прийняла кров воїнів, зродить нових героїв, які нестимуть прапор незламності ще вище. І як зоря сходить після найтемнішої ночі, так і народ воскресне у своїй величі. Ворог, що думав про свою перемогу, стане тінню в історії, а той, хто пішов, житиме в пам'яті тих, хто стоятиме до кінця. Бо той, хто воює за правду, не може бути переможеним, сказав старець і підняв руку, наче благословляючи майбутнє, що вже наближалося. Пройде ще багато років, і легенди про сивого воїна передаватимуть із вуст у вуста. Його історія надихатиме не одне покоління, а ім'я його житиме в строях тих, хто братиме меч на захист своєї землі. І одного дня, коли нова буря знову захоче поглинути світ, народ підніметься, несучи у своїх серцях вогонь, що не згасав віками. Бо там, де одного разу пролито кров за правду, там ніколи не запанує темрява. І навіть якщо сонце сховається за хмарами, воно завжди повернеться, осяваючи шлях нащадкам, які йтимуть слідом за своїми героями. Історія циклічна, але пам'ять вічна. Старець вдивлявся у темряву ночі, ніби бачив крізь неї прийдешній день. Його голос лунав тихо, але кожне слово карбувалося у свідомості слухачів, наче воно було частиною долі. «Прийде час», – мовив він, – «коли меч, що тримала рука справедливості, впаде на землю, але не від слабкості, а щоб запалити вогонь у серцях тих, хто ще стоятиме. Останній день воєначальника стане першим днем нового світанку.
Сивий воїн зустріне свою долю там, де зливається небо з землею, де сурми битви змішаються з голосами вітрів. Його не здолають ані меч, ані куля, його здолає лише те, що він сам обрав. І коли сонце сховається за кривавими хмарами, останній наказ буде відданий не словами, а поглядом, який запалить тисячі сердець. Кров стече по долонях, і вогонь згасне в очах, але лише на мить. Бо ті, хто стояли пліч-о-пліч із ним, побачать не поразку, а знак. Знак того, що боротьба триває, що його дух лишається серед них, ведучи вперед. Після нього не буде страху, бо він залишить після себе не тільки спогад, а й шлях, промовив старець. І вітер підхопив його слова, несучи їх удалечінь. Небо зрушиться від удару, а земля здригнеться, але не для того, щоб впасти, а щоб відродитися. Народ не опустить очей у смутку, бо той, хто йде шляхом воїна, не зникає. Він стає частиною бурі, що змете загарбників з лиця землі. І коли пройдуть роки, коли минуле стане легендою, ім'я його лунатиме не у стінах палаців, а в серцях тих, хто знає ціну свободи. Він не буде просто згадкою, він буде вогнем у поглядах дітей, які народяться під мирним небом, здобутим його кров'ю. Бо не імперії правлять світом, а ті, хто борються за світло, шепотів старець, схиляючи голову. І так, як схід сонця неминучий після найдовшої ночі, так і народ, що йде шляхом боротьби, завжди стоятиме непохитно. Історія запам'ятає його не як людину, а як силу, що змінила світ.